Сьогодні розберемо проброси вперед. Я вам покажу етапи освоювання цього руху. Ну, аштанга і проброси – це просто синоніми. І так, перший ви тільки починаєте, підтягуєте ноги до себе. Наприклад, вони у вас ще так. Хай будуть. Руки перед собою, долоні активні. І з вдихом намагаємося перекотитися вперед. Тобто ви підтягнули ноги, робите вдих, видих, вдих. І потім крокуєте або в планку, або ваш варіант чатуранги. Я тут. Ви вже практикуєте, практикуєте, можете підтягнути коліно до тулуба і в цьому положенні утримувати ноги. Тоді ми продовжуємо. Перший рух – вдих, зберігаючи коліно отут, якби всередині. І видих. Ще раз. Дивіться, ви були в якійсь асані, підтягнули ноги і не давайте коліном розпастися. Тримайте їх десь отут, біля плечей. Угу. Руки перед собою, вдих, видих. Якщо у вас відчувається поперек, тоді робимо таким чином. Підтягнули ноги, вдих, не стрибаємо, а крокуємо назад. Угу. Ви вже вмієте підтягувати ноги, ви вже вмієте тримати руки, на вдиху переходити на долоні, тоді етап більш складний. Підтягуємо ноги, руки перед собою і робимо оп. Задача така, щоб ви одразу вниз рухались тулубом. Тобто вам треба навчитися згинати руки в ліктях. Зрозуміло? Підтягуємо руки перед собою. І отут ми вчимося згинати, бачите? І потім або крокуєте, або стрибаєте назад. А ну спробуйте. Наступний етап. Я думаю, що на сьогодні він буде заключним, цей етап. І так, після закінчення асани ви підтягуєте ноги. Раджу вам сильно не напружувати ноги. Ви підтягнули ноги до себе, ребра трошки припідняли, тобто не намагайтеся скрутитися, тому що оце скручування, воно додає ваги. Ми навпаки, ми шукаємо легкість. І от зробили вдих, видих. Відчули, є, добре. Ставите долоні отут біля стегон, біля тазу і робите вдих, оп, видих. Тобто в попередньому вправі ми з вами вчилися згинати руки отут в локтях. Наступний етап, коли ми вже це поєднуємо з рухом ніг назад в чатурангу. Мої барвиночки, гнучкі та сильні йоги, практикуйте і пишіть, як там у вас справи. Я в вас вірю.
And where there is desire, there is gonna be a flame. Where there is a flame, someone's bound to get burned. But just because it burns.